Що ми принесемо як плоди? Може, просто любов. Може, тільки тугу. Може, якесь розуміння, яке ми не зможемо висловити навіть звичайними словами. Але приходить осягнення душею, не раціональне, не розсудком, а осягнення душею. Всього того, що треба осягнути. А осягнути треба стосунки між тобою і Богом, між землею і небом, між тим і потойбічним. Дуже великі питання стосовно того, що ти осягаєш. Не дивно, що так і говорить Спаситель. Приносять плоди в терпінні. Амінь.